Привіт! Бачите ці кубки позаду мене? Це тому, що я в офісі navi. Ми зібрались тут на івент Logi Play Day. Logitech G презентує свої нові прикольні девайси. Покликали сюди Ghostik, Bafik, Skevich, Loran і мене. І ми сьогодні будемо тут грати, спілкуватися з нашими глядачами, яких ми самі покликали. Коротше, поїхали. Буде дуже весело. Андрій Ghostik, Андрію, привіт.
Привіт.
Люди, мені здається, тебе дуже раді тут бачити. Ти минулого разу тут дуже багато людей зібрав, і сьогодні я дивлюсь, там навколо тебе фанати зібралися. Що ви обговорюєте? Що там відбувається?
Да, слухай, ну тема зі стріму в основному, там дуже важливі питання про Троя задають, питання про, ну, в принципі, да.
Актуалочка.
Це, напевно, ну, я думав, що людям набридне колись, але, ну, це вже рік, напевно, мене переслідує. Якщо ти дивився інтернет, що там люди з плакатами виходили, <laughs> просто люди взагалі.
Я бачив, та, нормально.
Що хотів зробити? Хотів зробити стрім фестиваля дерунів в Коростені.
А я чув, та.
І його відмінили. Я хотів інтернешнл звідти пострімити, а
Відмінили чи закенселили прям?
ну, через безпекові заходи відмінили, типу, там область, ну, типу, це область, як воно називається?
Ага.
Районна адміністрація, коротше, відмінила.
Угу. Останнє питання до тебе, хотів у тебе спитати. У тебе є якийсь улюблений лоджитеківський девайс, який ти прямо... Тебе запитують, Logitech це топ, і ти такий, оцей девайс це прям супер топ.
Слухай, ну, напевно, точно можу сказати, що Superlight друга. Бо, от знаєш, я скептично був налаштований щодо мишки от бездротової і суперлегкої. Мені здавалося, що це, типу, ну, особливо не роляє.
А ти раніше на таких величезних був, да? Ну, типу.
Ну, це, ну, да, типу, просто стандартних великих через дрота під'єднаних, коротше.
Угу.
Але, ну, я просто взяв цю мишки в руки, я пограв на ній, ну, це я її не відпускаю досі. Ну, тут я відпустив, бо я не за комп'ютером. Це логічно, в принципі.
Ну, логічно.
Але я, напевно, сказав, що ось ця, бо це, ну, реально топ. Я постійно користуюся і все, мене з неї не зняти поки що. Тому якщо навіть новинку випустять, я не знаю, чи пересяду я на неї, можливо, на Superlight буду далі.
А що в ній такого прикольного? Вона, типу, ну я чув, що в неї оновлення якесь дуже, ну, типу, що вона дуже швидко реагує на все, що ти робиш, да?
Ну, просто, ну, вона і швидко реагує, але головна фішка, що от, твоя рука, вона як ця мишка як продовження руки ідеально. Тобто ти не відчуваєш, що ти мишку взагалі тримаєш. Тобто ти наче просто рукою це робиш. От в цьому фішка. Будь-яка інша мишка, ну, вона буде відчувати. А, і що класно, що там, типу, мінімум ну, кнопок. Бо я не дуже люблю, коли зайві кнопки, наприклад.
О, база.
От,
Навіть коли в WoW граєш?
ну, WoW я... <laughs> ну, WoW там клавіатура в основному, да.
Ага.
Ну, хоча так, там також задіяли деякі кнопки, але да.
Останнє питання, у нас тут буде квіз, і ти одне з питань про себе, яке ти загадав, там питання «Трой – це хто?» Так от, яке правильне питання, ну, відповідь на це питання?
Ну, це перевірка зразу на те, як людина сприймає реальність. Якщо людина бачить песика і каже, що це песик, то, типу, все окей. Але якщо ні, то зразу зрозуміло, з якого він стріму. <laughs> Типу.
Але це все ще правильно. Тобто обидві відповіді правильні, просто з людиною все зрозуміло.
Ну, просто з людиною, да, все зрозуміло. І зі мною, в принципі.
Дякую тобі, Андрію. Побачимося на івенті.
Нема за що. <laughs>
Друзі, поряд зі мною Добзвер, ком'юніті-менеджер navi.
Привіт. Привіт. Привіт.
І ми тут граємо в ігри, наскільки я знаю.
Ми граємо в ігри, ми граємо в ігри.
Тут є якась дуже топова гра від Logitech, яку вони зробили разом з navi, вона називається Blade Runner.
Саме так, Blade Runner. Я думаю, що тут можна зрозуміти, чому Blade Runner, запустивши гру. Дуже коротко, ти – це той, хто біжить по лезу.
А Blade — це той, хто за тобою спостерігає.
А Blade – це той, хто за тобою спостерігає.
Жесть.
І геймплей достатньо цікавий, але достатньо простий. Є курочки, є ящички, і ми через них перестрибуємо. І таким чином ти набираєш ПТСи, і після цього потрапляєш в лідерборд. З деталями можна буде ознайомитися на самому сайті. В кінці розігруємо круті призи від navi та Logitech.
Я, чесно кажучи, такого геймплею ще ніколи в житті не бачив.
Вау!
Це щось абсолютно унікальне. Рухаємося далі. А тепер знов фанати navi! Так! Уф, абсолютно правильно. Олексію, привіт. Чесно тобі скажу, не вигадав жодного питання на інтерв'ю з тобою.
Привіт! О, клас!
Перше таке звучить. Розкажи трішки про Лоджимена. Це якась особлива особистість, це якась небінарна, можливо, особистість. Хто ця людина? Що вона робить? Звідки вона взялася?
Я не знаю, ця ідея народилась приблизно за секунди 3. У мене взагалі всі відео, які Logitech виходять, це мені пишуть: блін, ти забув там щось зняти? Блін, я забув щось зняти. Я такий стою 5 секунд, думаю, о, прикольно.
Звільнено, до речі, його. Угу.
Ну так і є, ну так працює, так. Я такий, прикольно, в мене купа є цих, купа коробок, давай обмотаємось, буде Logiman.
А буде ще якісь відео від Лоджимена? І чи буде у нього оновлюватися якось його стиль і образ?
Це все від Logitech залежить.
Якось в шкіряному побачити його. Такий, знаєш, повністю чорний шкіряний костюм з коробками ззовні, які такі бойові.
Ну, знову ж таки, питання. У кожного супергероя має бути своя команда. От моя команда – це Logitech. Якщо вони допоможуть супергерою, у мене що? Я людина проста. Я просто виконую завдання.
Угу.
От, так що чекаємо на допомогу від <laughs> Logitech.
Якщо буде однаковий онлайн, призові, все буде абсолютно ідентично в наступному році, що б хотів більш коментувати? Інт по дедлоку чи по доті?
Блін, ну я впевнений, що вони не будуть одночасно, але якщо доведеться, то по доті 100%.
По доті ставити. Це дота все ще one love для тебе.
100%. Ну, а що робити? Ну, це історія. От коли буде 20 років дедлоку, я подумаю.
Угу. Людина дивиться відео і думає, от дуже сильно хочу собі новий девайс від Logitech G. І от тільки Олексій може мені його порадити. Що б такого купити? Що би ти порадив?
Ну, в мене G Pro мишка, у мене G Pro клава. Я взагалі кажу людям просто: не витрачайте багато грошей на клаву, це моя позиція. На щось там ще купіть собі гарну мишку. От мишка – це ваш робочий головний інструмент. Клава теж важлива, але особисто, мені здається, мишка то топ, тому я користуюсь G Pro мишкою, рекомендую G Pro мишку. Вже друга вийшла, я, правда, не користувався. От як тільки Logitech скаже, та, я одразу...
Як тільки. А тут ще, до речі, кажуть, на івенті прям супер нова є.
Так, супер про!
І там оптикоперемикачі і DPI вже не 25 тисяч, А 32 тисячі.
Якраз в доті тепер у мене буде іще класно все, дуже круто.
Ті самі 600, да?
<laughs> Ті самі 600.
Ті самі 600. Друзі, люди, мене з двох мікрофонів чутно. Ми не будемо це обрізати, ми так і запишемо. Так от, а люди не тільки в приміщенні знаходяться, але й виходять на вулицю і продовжують, тим не менш, безперестанно, дуже емоційно обговорювати кіберспорт. Там стоять КСери, Дена, Loran, Журіда. Ми зараз спробуємо безпаліво, тихо, абсолютно непомітно підійти до них і підслухати, про що ж йде розмова. Тільки тихо, ми не палимося абсолютно.
У нас два пакети горка кокаїна. Дядь, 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 будь ласочка. Sorry.
Спалили, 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 привіт.
Привіт. Живчик, хто любить живчик без газу?
Нас тут немає, ми не знімаємо.
А, нас немає. Ми жива розмова. Все, продовжуємо далі.
Так по чому продаєш?
А живчик без газу? Тобі як другу безкоштовно.
Да. Окей, я згоден.
З газом уже за
Все, погодили. <laughs> Дякую.
Як і завжди, КСерів краще не слухати, на них краще дивитися. Друзі, сьогодні був неймовірний івент, на якому ми побачили презентацію новинок, побачили інновації сучасного технологічного світу, але найголовніше, що ми провели час з людьми, яких ми любимо найбільше. З нашими фанатами, яких ми просто обожнюємо. Дякую, що прийшла.
Дякую вам, дякую. А що відбувається за аб'юз?
А?
Що відбувається за аб'юз? Ти вважаєш жінку?
Ми 7 років з нею в шлюбі.
А, тоді все.
Тоді можна.